Мебельний починають ремонт. Но ремонт який? Починають е, несущі стіни колупати, якоби для того, щоб, тому що чистять підвальне приміщення. Підвальне приміщення для чого? Людя, людей вводять оману, що підвальне приміщення для того, щоб у вас там чисто було. Проблеми почались з серпня місяця. Серпень е, і вересень.
Вересень, жовтень.
Люди піднімаються, коли дійшло питання до того, що не пахне тим, що вони якоби чистять тільки підвальні приміщення. Е, суть проблеми. Значить, перше, побудований дім. Це ми вже із інтернету вичитали, тому що в нас запити були теж на всі органи, і на депутатів, і на Соколова, і на архітектуру. І всі бумаги були правильно в е, нового власника, моя опора, який викупив мебельний магазин. На першому поверсі вони одну частину під е, громадський заклад на п'ятдесят місць, друга частина продтовари, офісні приміщення. Підвальне приміщення, яке ніхто не трогав, тому що підвальне приміщення – це спільна власність. Підвальне приміщення було, люди знали, це було наше. І магазина. Це спільна власність. А тепер підвальне приміщення продане, і в підвальному приміщенні теж є проект, затверджений план, і в підвальному приміщенні приватна власність моєї опори, і в них там теж будуть е, офісні приміщення, е, банк, як вони говорили, в оренду здамо, і е, промгрупа. Стоїть питання, чому це, е, щоб нам не звертатися в правоохоронні органи, чому нашу спільну власність, це е, підвальні приміщення, допоміжні приміщення, які належать власникам дому, було продано. А ми вичитали вже по інтернету і схему, яким чином міська рада продає наші е, спільну власність громади. Вони міняють в Б Т І призначення із допоміжних приміщень будинку на нежитлові приміщення. Тому що ми вичитали по інтернету в Печерське, в Києві, в Печерському районі порушена кримінальна справа, і люди відвоюють свою спільну власність. У нас іншої схеми немає. Я не бачу іншої схеми, кроме як було зроблено аналогічно, перейшло із спільної власності громади в приватну власність, із приватної власності один власник продав іншому, і тепер вони власники.
І він законний власник.
І вони законні власники, і вони творять, що хочуть. Так от, громада, яка е, ми сьогодні представляємо, двісті чоловік – це квартири підписані. Ну, ми неправильно робили підписи, тому що брали з однієї квартири о, одну, один підпис. Будемо брати, там живе мінімум дві людини, три людини. Це і, ну, мінімум чотириста чоловік. Е, нам не вистачає юридичної е, підтримки, щоб іменно з юридичної точки зору звертатися і в міську раду. Ну, напишемо ми запит в міську раду, щоб вони надали нам е, рішення, яким рішенням, від якого числа і чому наша спільна власність була продана, в подальшому перепродано, а тепер, люди, пожинайте плоди. Приходять депутати і говорять, так це приватна власність. Ні ми, ні ви не маєте права туди заходити, ні ми, ні ви не маємо права впливати, тому що у них всі бумаги є. Всі бумаги правильні. Це по поводу спільної е, нашої приватної власності громади, яка була продана. Слідуюче питання. Звертаємося до депутатів, звертаємося до Соколова, в прокуратуру. Потрібні були які-небудь дозвільні документи від громади, від людей на те, що там буде реконструкція іменно підвального приміщення, що там е, міняється призначення, воно було підвальним, а воно стає е, промгрупа, е, заклади громадського харчування на першому поверсі. Потрібно е, в громади брати які-небудь дозволи? Потрібно согласовувати? Нічого не потрібно. В процесі пан Євген уже з депутатами, які, слава Богу, і пані Світлана, і пан Олександр підтримували. Слава Богу, що вони знайшли. Ми поки що не знайшли. Ми поки що от болтихаємося і невідомо, нас підтримають чи не підтримають. Чи вирішать, що неперспективні ці проблеми. І ви, люди, ідіть в суд самі. Самі відстаєте, самі боріться, ілі програвайте, ілі вигравайте. На сьогодні стоїть питання, що нам підказують, що по бумагах офіційно забудовник повинен був обійти всі квартири і взяти дозволи. Ну, з однієї сторони, повинен взяти дозволи, з другої сторони, депутати говорять, півтори року назад поміняли законодавство. Дозволу не потрібно, но обстеження квартир повинні були зробити. В нас жодного обстеження квартири не було. Е, є порушення. Міська влада, архітектура, прокуратура. Всі відписалися, порушень немає.